Ларисі Прокопчук вісімнадцять. Вона вдова.
Часто беру його телефон, пишу йому, дзвоню йому. Ну, шукаю якусь таку велику надію, що от е, він мені подзвонить чи відпише, хоча я розумію, що ну, напише вже він мені.
Її чоловік Володимир Прокопчук загинув два місяці тому на Донеччині. Йому було двадцять три роки. Мішок з речами коханого, який після його загибелі передали побратими, каже, ще не відкривала.
Вони ще пахнуть мазутою, їх ніхто не стирав. Штани військові, він постійно їх вдягав. А це броня, яка на ньому була в той період, коли його не стало. Рюкзак. Тут е, для магаз... магазин для зброї. Теж він був на ньому зразу, хлопці знімали. двадцять третього квітня він до мене подзвонив, ще було без десяти вісім. І щось такий розстроєний, геть дуже. Я кажу, що таке якесь, ну що сталося? Каже, ай, щось машина поламалася, зараз йдемо на виїзд, потім напишу тобі. Останнє було люблю і все. Позвонив військкомат, сказав, що Вови вже нема. І виходить, що Вова прийняв весь удар на себе. Хлопці осталися живими, а його не стало.
Володимир Прокопчук був учасником ООС, захищав Україну у лавах Нацгвардії на сході країни, каже жінка. Під час повномасштабного вторгнення разом з побратимами боронив Київщину.
З дев'ятнадцятого року він був, це був Маріуполь, аеропорт, був Сіверськ, Білогорівка так само. А вже пізніше, як вже було повномасштабне вторгнення Росії, то він був Буча, Ірпінь, захищав Макарів. З Маріуполя він привіз цей прапор мені. Ми тоді дружили ще.
Пара познайомилася у дві тисячі двадцять першому. Торік восени одружилися. Згодом придбали квартиру в Колках, де зараз мешкає Лариса.
Він дуже спішив жити, дуже. Він хотів все і зразу, щоб в нього все було. одинадцятого листопада ми одружилися. Побачились ще в квітні, це на Пасху. Це був крайній раз, що ми бачились з ним. І за три дня його не стало.
Лариса навчається в Ківерцівському медичному коледжі. Каже, в майбутньому планує пов'язати своє життя з військовою медициною.
Напевно, через те, що, можливо, ну, мене такі були надії, що якби йому надали медичну допомогу, він, ну, можливо, він би жив. Тому якось скеровуючись на це, ну, мені хочеться, щоб більше хлопців повертались додому живими. Ну, наразі я стараюся якось трошки відволіктися від цього, допомагаю його хлопцям. Ми відкривали збір для них, навчання. Напевно, моя мама мене дуже так, ну, підтримує. Мій тато захищає нашу державу також від початку повномасштабного вторгнення так само. Переживаю за нього, рідко виходить на зв'язок.
Володимир Прокопчук народився у селі Красноволя, там і похований. На кладовище до коханого, каже Лариса, приїздить часто.
Жалко, звісно, шкода її. Молодюсінька, він її сильно любив.
Вони були такі щасливі. Надіюся, що вони загинули недаремно, що в нас буде вільна Україна, що в нас буде перемога. Звісно, свою дитину кожній матері шкода, і всіх шкода дітей, але ж у нас війна і такий час настав.
Вдова Володимира Прокопчука просить присвоїти загиблому воїну звання Героя України. Для того, щоб розглянули відповідну петицію, потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.